Привіт. Е, слухай, що це в тебе таке в сторіс було? Ну, чи ти думала, що я просто до тебе в гості прийшла?
А що там було? А, я просто виставила фотку з солодощами і написала дякую.
Я вмію читати, я питаю, хто і звідки це привіз.
Ну, пам'ятаєш, ми ходили гуляти з Настю з сусіднього двору. От, і вона поїхала в Німеччину і привезла мені смаколики. Я не просила, чесно, але приємно.
А мені нічого не привезла.
А чому мала? Ну, ми просто з нею вже давно дружимо і час від часу робимо одна одній такі приємності.
А я що? Ну, я ж теж її подруга. Я взагалі-то віддала їй половину своєї шаурми.
Після того, як вона впала на землю.
Але ж віддала.
Та ти до кінця прогулянки навіть не могла запам'ятати, як її звати. Ви бачились то всього раз.
Ну, то в неї ім'я якесь, може, незвичне, я не можу таке запам'ятати. Назвали би її якось нормально, я б запам'ятала, теж мені проблема.
Настя?
А я ж кажу, ну блін, чого в тебе всі друзі такі щось принесуть, привезуть, пригостять, ну капець. А в мене мені навіть одної, одної о, цукерочки ніхто не купить.
Ну я ж не обираю їх саме по такому принципу. Вони ставляться до мене так само, як я ставлюсь до них. Згадай, наприклад, те, як ми з тобою були на морі. Я всім до одного купила сувеніри, а ти привезла лише кожному по камінчику. І то не з пляжу, а просто поки ми додому їхали, ти на дорозі підібрала.
Знаєш, як мені було важко то все нести, мене он досі рука болить, бач?
Ось і я про що. Я нічого в них не прошу і тим більше не вимагаю. І ці подарунки — це лише реакція на увагу з мого боку. Це лише їх бажання.
Нічого не поняла. Е, ти поділишся зі мною?
Е, Ну, оце можеш все забрати, тому що я не люблю таке.
Не треба мені подачок, почула?
Як хочеш.
Привіт. А, тільки не кажи, що нам роздали вже фотки. Я терпіти не можу ці шкільні фотосесії. А.
Ти готова? Ось ти в третьому ряду.
Я знаю. А боже, який кошмар! <laughs> І за оце я віддала двісті гривень, забери то від мене, сховай.